Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Про російський план Z поговоримо сьогодні. Z не тому, що так росіяни мітять свою техніку і територію, а тому, що усі попередні плани А, Б, С, Д отрицательно провалились, потонули і перегрупувались. Настільки, що в останній місяць двадцять другого року воєнний злочинець назвав речі своїми іменами. Те, що було проголошено в ніч на двадцять четверте лютого
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
в грудні, було ним же названо тим, чим було від початку. Просто вимовляти це слово до грудня коштувало до п'ятнадцяти років.
А наоборот, закончить эту войну.
Перш ніж Путін назвав війну війною, кілька сотень росіян отримали тюремні терміни, кілька тисяч кримінальні справи. Те, що в перші місяці вторгнення з російських голубих екранів неслось у формі переконаного зухвалого пафосу,
Мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну...
за десять місяців вторгнення перетворилось на жалюгідне «Сатана хоче расчленить Росію».
Так будет разделена Россия. Вот к этому они нас готовят.
Коли провалився план А, так званий Бліцкриг, росіяни здійснили жест доброї волі і забрали з-під Києва. Коли провалився план Б, взяти хоча б Донбас, хоча б до кінця травня, коли був упокоєний крейсер «Москва» на дні Чорного моря Нептунами, вони почали вербувати зеків. Коли провалився план С, анексувати Херсон, коли був підірваний Керченський міст, вони перегрупірувались в бік Криму, оголосили мобілізацію і почали ракетний терор. Коли провалився план Д, всадити Україну за стіл перемовин, замерзлу, занурену в темряву і голодну, вони заявили, що збільшать армію до півтора мільйони штиків і спробують повторити бросок мангуста. В грудні, крім пригожинської П В К Вагнера, на Донбасі була помічена давно конкуруюча з нею П В К «Патріот». Це мілітарне угрупування вважають приватною компанією російського міністра оборони Шойгу. Вперше про її існування написав колись ліберальний російський канал «Дождь» ще в вісімнадцятому році. Тоді конкуренція між кишеньковими арміями Шойгу і Пригожина лежала в комерційній площині. Ці позазаконні мілітарні утворення боролись за контракти в Сирії і Африці, пов'язані з охороною віп-воєнних злочинців типу Асада і бізнес-мародерства, яким під шумок війни займаються різного калібру пройдисвіти в країнах, охоплених війнами. В Центральноафриканській Республіці, приміром, Вагнер і Патріот бились за контракти на охорону бізнесу шукачів золота. Коли в вісімнадцятому році в Африці розстріляли російських журналістів, які шукали докази контрабанди на континент російської зброї, Дождь називав винною в убивстві саме цю П В К Шойгу. На Донбасі приватні компанії Пригожина і Шойгу конкурують за інше – за вплив і можливість довести Путіну власну ефективність. Між регулярною російською армією, яку все ще представляє Шойгу, і приватною армією Пригожина давно тліє конфлікт. Пригожин звинувачує Мінвійни у провалах на фронті, повару єдиному, ну і ще Гіркіну, дозволено критикувати публічно Шойгу. Найманці повара на всю Росію називають Герасимова нехорошим.
Начальнику генерального штаба Ты пидор и черт ё.
Якщо все піде і далі по плану, то це мало б перерости в анархію, з якої почнуться гори м'яса, ріки крові в самій Росії. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, більше про це, про плани росіян збільшити армію до мільйона і більше, і про второй бросок мангуста. Пане Михайло, вітаю вас. Їх заяви, що вони збираються збільшити чисельність армії до півтора мільйони в наступному році. Наскільки ви вважаєте, що це реалістично зробити?
Все можна зробити, все можна зробити в нормальній державі, але окрім всього іншого, ця от, створення цієї е, нової, ново, нової групи військ, нового угруповання військ, які, очевидно, треба а, збудувати. Тобто не просто ж так вони вирішили це робити. Очевидно, вони намагалися, а, було кілька етапів, ми пам'ятаємо цей а, перший етап, вони провалилися двадцять четвертого лютого, втікли, потім був квітень, травень, червень, липень, коли вони намагалися проламати українську оборону на Донбасі, потім у них була часткова мобілізація, потім вони вирішили, що вони можуть нас забомбити ракетами і знищити енергетичну систему, що викличе гуманітарну катастрофу, а одночасно ще будуть високі ціни на нафту, газ, Європа буде загинатися. І жоден з цих етапів не був успішним. Якісь були рухи, щось вдавалося, щось не вдавалося, але в цілому повний провал. І, очевидно, рішення на колегії Міністерства оборони Росії, яке було, от, проходило е, кілька днів тому, е, в тому числі про е, збільшення армії до півтора мільйона людей, очевидно, що це свідчення того, що вони е, ухвалили нове рішення, що е, їм треба створити, <clears throat> створювати нове угруповання, вони будуть проводити нову стратегічну операцію, умовно, новий е, стрибок мангуста. Але для цього треба час. І тому, до речі, от я розцінюю, що те, що зараз росіяни намагаються робити на фронті, на всіх напрямках, це зав'язати українські війська в такі тя- тя- тягучі бойові дії, коли українська армія не зможе сконцентруватися і провести наступальні дії для звільнення нових територій. І для цього їм треба десь зав'язати українську армію, ну, місяця на два, це мінімум. В тому числі для того, щоб, наприклад, реалізувати свій білоруський сценарій, щоб створити там угруповання п'ятдесят, вісімдесят, сто тисяч осіб, е, треба, ну, не менше двох місяців, якщо говорити з от сьогоднішнього дня. Можливо, вони там за один місяць це все зроблять, але це буде знову через такі, через пень-колоду, і можна через тиждень щось туди нагнати народу якогось, але це буде повна катастрофа. Тобто, щоб більш-менш боєздатними ці були сили, треба пару місяців. От я прогнозую, що вони будуть намагатися, те, що вони роблять насправді зараз і В Кремінній і на Бахмутському напрямку, і в інших напрямках зав'язати українські війська в таких діях тягучих і не допустити наступу. Українська армія, впевнений, розуміє цю ситуацію і зі свого боку не буде допускати, щоб їх втягували в такі тягучі дії, а диктувати ворогу свої умови і створювати умови для проведення наступальних операцій.
Пригнав Шойгу свою конкуруючу приватну армію, я так, ну не армію, а загін, мабуть, якийсь, який називається Петріот. Називається це наша відповідь на Петріот американський. Це теж свідчення того, що в них навіть та мобілізація, яку вони оголосили тоді, і яку всі казали, що наприкінці грудня ми побачимо, наскільки вона, ну, успішна була чи не успішна, те, що тепер Шойгу, власно, має там приватну армію, і що це таке може бути взагалі за армія, ну, якщо там вагнерівці, там це люди, яких вербували в тюрмах, то що таке може бути приватна армія Шойгу, і чи свідчить це про те, що ця мобілізація не вдалася?
Ну, вони створили прецедент, тобто спочатку, що таке були П В К Вагнера там і інші, які, в принципі, знаходилися під контролем ГРУ, Генштабу Зе Ес Ер Еф, тобто це були оргструктури, фактично розвідки, які виконували такі завдання, спеціальні завдання як за кордоном, так вони виконували це і всередині Росії. Після того, як Пригожин відкрився, і він оголосив свої фактично політичні якісь амбіції, вони самі створили і альтернативне правове поле, альтернативну мораль, альтернативний статут Збройних сил. Тобто фактично це приватна армія Пригожина і інших дотичних осіб, олігархів, очевидно, які дають ресурси, тому що я, я сумніваюся, що у Пригожина особисто є такі гроші, він не такий дурний, щоб вкладати свої гроші. Він хотів би, очевидно, заробити на цьому проєкті. Тому вони самі створили, вони допустили до того, що, наприклад, Пригожин там ламає комусь голову кувалдою, викладує це у відкритий простір, і це ні в кого не викликає із державних структур взагалі ніяких запитань. Ну, це Пригожин, це людина, яка має право на це. Очевидно, що у Кадирова є така сама приватна армія, можуть з'явитися інші національні, наприклад, лідери в подальшому, які будуть мати свої приватні армії. Ну, а чому? Якщо я можу собі завести приватну армію, а Пригожин може собі завести, то чому це інший хтось не може завести приватну армію? Те, що якісь загони починає вже формувати Шойгу, це взагалі, ну, свідчення про колапс системи. Пригожин послав е, начальника Генштаба Герасимова, Шойгу створює свій загін. Колапс системи, дійсно, Збройні сили Російської Федерації починають фрагментуватися, Їх, в принципі, компрометують, їх нівелюють, скажімо так, їх перетворюють на якусь незрозумілу субстанцію. В принципі, це нормальний процес, який ми прогнозували, що так і буде, що так і буде, держава почне розшарюватися і лідерами в цьому процесі будуть якісь люди абсолютно, які знаходяться поза правовим полем, тому що, в принципі, приватна армія Пригожина, вона складається з людей, які знаходяться поза правовим полем. Адже коли їх вербують в тюрмах, немає жодних рішень суду, наскільки я розумію, стосовно зняття судимості. Можливо, вони десь є, можливо, ці люди вже не є судимі, але за, за яким правом, хто? Тобто є вирок суду, наприклад, людина має відсидіти п'ятнадцять років, приходить Пригожин, каже, я знімаю з тебе всі судимості, ти, тепер ти солдат моєї армії. Ну, це, це взагалі це просто руйнація основ держави, насправді відбувається. Путін не може нічого з цим зробити, тому що він залежить вже від людей, які говорять, що вони будуть йому допомагати якось виправити ситуацію з цією так званою спеціальною воєнною операцією. Іншими словами, це катастрофа для Путіна, тому така ситуація відбувається. Тому зараз будуть з'являтися інші армії, але все це йде до того, що Росія йде до свого розпаду, або до того, щоб встановився якийсь фашистський диктаторський режим, якщо переможе одна з а, сильних, скажімо так, фракцій, наприклад, там Пригожин всіх підкорить, всі йому будуть під, підкорятися, тоді це буде фашистський режим. Якщо ж виникнуть кілька конкуруючих таких армій, то це буде тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли в, кож-, в кожному районі Москви буде свій атаман, який буде мати свою маленьку приватну армію, контролювати якийсь район. Тобто вони йдуть до цього сценарію. Те, що, звісно, вони ведуть війну проти нас, ну, в принципі, ця війна, вона і провокує, і формує умови для а, руйнації е, тієї держави, яка до, до останнього часу називалася Російська Федерація.
Тоді в січні-лютому чого, чого чекати нам, наскільки це буде вкладатися в ті прогнози, які озвучив Залужний?
Я думаю, що, виходячи з е, того аналізу, який ми зараз зробили, е, тобто Росія буде намагатися не допустити е, українського наступу, а в цей час буде формувати. Я думаю, що вони після Нового року оголосять нову мобілізацію, або якимось чином приховано, або навіть відкрито. Тобто буде проведена мобілізація, ну, очевидно, їм треба набирати цих триста, чотириста, п'ятсот тисяч людей, бо кудись вони діваються. От вони цю часткову мобілізацію провели, вони кудись розчинилися, ці чмобіки, і, і, і все. Насправді на фронті не відбулося прориву, бо е, ті зеки, які там вмирають зараз під Бахмутом, це ж це не результат мобілізації, це результат діяльності або реалізації проєкту Пригожина, який придумав таку собі е, непогану штуку, набирати м'ясо в тюрмах і кидати їх на, на убой, при цьому піарячись і показуючи свої, свій успіх. Тобто навіть на Бахмутському напрямку це в основному це дії Пригожина, а не результати мобілізації Шойгу. Тому я думаю, що Росія буде займатися цим, а от українська армія буде займатися іншим, тобто готувати і проводити наступальні операції. Я все ж таки думаю, що українська армія не дозволить Росії в спокійному темпі проводити мобілізацію, обстрілювати наші енергетичні об'єкти і е, готувати нове угруповання, яке можна розмістити в Білорусі, звідти атакувати десь наприкінці лютого або на інших напрямках. Я думаю, що українська армія зі свого боку зіб'є оцей, е, оці всі плани і буде діяти на випередження, так як, наприклад, це було е, нещодавно при ударі по аеродрому стратегічної авіації в Енгельсі. Тобто у росіян свої плани, а українська армія провела свою операцію, які ці плани повністю змінили або нейтралізували.
А зброї, ресурсів у нас буде достатньо для цього, щоб зірвати їх усі плани? Наприклад, оцінюючи те, що ви почули там у Вашингтоні, ті, той пакет нової допомоги, що ви в ньому побачили, чи бачите ви там, що нам цього вистачить?
Ну, звісно, хотілося би, як сказав генерал Залужний, триста танків, там сімсот Б Т Р, Б М П і п'ятсот артилерійських систем. Але я думаю, що і ті сили, що є, їх е, може бути достатньо при, звісно, е, відповідному плануванню і підготовці операцій, особливо, якщо у нас буде достатньо боєприпасів, тому що до останнього часу росіянам вдавалося створювати перевагу якраз в артилерії, що було дуже важливо при е, поточному характері бойових дій, і е, якраз перевага артилерії, е, ці вогневі, вогневі вали, які вони створювали, наприклад, там в травні, е, в червні, в липні, е, їм дозволяв е, фактично перемолювати е, все, що перед ними є, в тому числі українські оборонні позиції, і рухатися там метр за метром вперед. Зараз, очевидно, знову ж таки, після того, як оце посилання Герасимова, воно було Пригожина, воно було пов'язано з тим, що його бійці скаржилися на те, що в них не вистачає боєприпасів. Звісно, не можна сказати, що у росіян боєприпаси закінчуються, у них їх ще мільйони штук, насправді, на складах. Не, не можна сказати, що вони всі в ідеальному стані, бо це в будь-якому разі вони спочатку використовували більш нові боєприпаси, зараз вже достають десь там з глибин, можливо, навіть радянських. Промисловість у них не буде здатна ті, от, ті обсяги виробляти, які необхідні для поповнення боєприпасів, якщо казати з заводу прямо на передній край, тим більше при складній логістиці. Я думаю, що це все пов'язано, звісно, з діями е, наших військ, які знищили, знищили за останній час дуже багато складів з боєприпасами, якраз в глибині там вісімдесят кілометрів. Це досить багато. Фактично на Донбасі це вся глибина е, театру воєнних дій, і це означає, що їм треба е, доставляти боєприпаси, я думаю, що з глибини Російської Федерації. Це створює оцей лаг, ці, ці пробіли е, в логістиці доставці боєприпасів. І я думаю, що українська армія якраз цим і скористається, тим більше, що в нових пакетах допомоги дуже цікавий е, факт, е, американська допомога, але там вказані боєприпаси якраз радянських калібрів сто двадцять два сто п'ятдесят два. І це означає, що насправді е, будуть поставки оці в цьому пакеті, тобто фінансування Сполученими Штатами виробництва на заводах, наприклад, в Чехії, Болгарії або в інших країнах, які мають потужності для виробництва радянських калібрів. І це означає, що знайдена, знайдений вихід з цієї ситуації, коли у нас був боєприпасний голод, особливо радянських, радянських калібрів, бо у нас радянської артилерії залишається ще більшість у складі Збройних сил, і тому е, треба е, забезпечити всю цю артилерію боєприпасами.
Тобто питання з цим голодом і з дефіцитом боєприпасів, ви вважаєте, що оце ознака того, що воно вирішено?
Ну, у всякому разі, є багато свідчень, в тому числі у нас є своє виробництво тепер, якого не було до останнього часу. І у нас е, вже десь приблизно більше місяця тому була заява в рамках НАТО, що країни НАТО будуть інвестувати в виробництво радянських калібрів боєприпасів. І це означало, це був сигнал, що проведено дослідження, наприклад, де можна випускати такі снаряди, де воно було, наприклад, в замороженому стані, або якісь були обсяги невеликі. Інвестиції, це означає, що інвестували в розширення цього виробництва для забезпечення якраз потреб української армії. Я сумніваюся, що комусь в країнах НАТО потрібні радянські калібри. І тому о, все це означає, що, ну, у всякому разі, тенденція, звісно, позитивна. Я не можу сказати, наскільки зараз вирішена проблема з боєприпасами, яка існувала дійсно, і е, інколи росіянам вдавалося там один до десяти створювати перевагу якраз за рахунок використання цих вогневих валів, але через те, що вони ці вогневі вали попроводили, тепер у них проблема з боєприпасним голодом. І, і у них немає стільки друзів, як у нас. У нас насправді є п'ятдесят країн, розвинених країн, які можуть дуже швидко і активно нарощувати певні і виробничі потужності, причому і натівські, і радянські, і так далі. Тобто це дуже, дуже ефективна у нас співдружність. А у росіян є Іран, є Північна Корея, да, в принципі, і все. Ну, Білорусь, да, тобто Білорусь, у них є, були якісь, чи є, чи були якісь склади, вони, до речі, з Білорусі теж вивозили масово ці боєприпаси на Донбас. Тому я думаю, що тенденція а, така, що у нас ситуація краще є, а у них ситуація гірше. І це є, звісно, позитивним сигналом.
Коли я дивлюсь їх ефіри, мені здається, вони приходять до цього усвідомлення, коли вони від риторики в Київ взяти за три дні переходять до того, що показують карти, як будуть ділити Росію, як на Заході це обговорюють і тепер говорять вже про це. Мені здається, що я сподіваюся, що вони вже близькі до усвідомлення того, що вони такі, якщо не програють, то можуть програти точно.
Ну, я сумніваюся, що вони це допускають, хоча, ну, звісно, що розумні люди, вони розуміють, куди все все йде, що немає у них виходу, і Путіну треба буде якимось чином це вирішувати. Путін, до речі, тому і дозволяє Пригожину, Шойгу, будь-кому, Медведєву. Якщо Медведєв зараз створить собі приватну армію, ніхто не буде проти. Путіну, в принципі, зараз будь-які способи, способи він може використовувати, він розуміє, він в глухому куті. І тому тут не до того, щоб там дотримуватися законів чи дивитися на якісь е- оптимізацію ресурсів. Він зараз кидає в топку все. От є е, там мільйон людей, він готовий зараз їх вкинути в топку, він розуміє, що е- можливо йому вдасться переламати ситуацію. А раптом дійсно почнеться криза, а раптом Китай підтримає. Ну, так станеться, що Китай вдасться мовити, а, а раптом Індія щось почне підтримувати. Тобто Путін сподівається на якісь зміни, на зміни в Сполучених Штатах, в Європі, в Україні. Тому що він розуміє, він попав в глухий кут, в нього виходу фактично нема, але він намагається, ото як криса чи пацюк оця, от в глухому куті, він намагається все ж таки огризатися і, і не, не дати себе добити вже остаточно. Він розуміє, що в нього після війни в нього життя немає. Немає майбутнього після того, як буде війна зупинена і росіяни почнуть відступати. Він розуміє, що після цього Пригожин не тільки може послати насправді Герасима, він може послати і Путіна. А там людей, які можуть послати Путіна, дуже багато. багато. Тобто, якщо буде, знайдеться лідер, який скаже, що король голий, ідіть зі мною, я, я знаю, як це зробити, наприклад, ми там закриваємося, відходимо з всіх територій, Крим нам, нас взагалі не цікавий, то Путін ідіот вліз туди і давайте зараз закриваємося, вводимо жорстку диктатуру і починаємо готуватися до реваншу. І під такою ідеєю, в принципі, мож, можна забезпечити стабільність, тобто хто не буде задоволений, їх просто будуть вбивати, а в тому числі і Путіна, наприклад, можуть просто пристрелити і ніхто про нього не згадає. А, а весь інший оцей глибинний народ, він буде тихесенько сидіти, тому що це вже буде е, етап дійсно фашистської диктатури, причому ще з технологічними такими кіберпанковими елементами, коли е, ти там щось не те прокоментував е, в соцмережі, до тебе відразу воронок під'їхав, розстріляв і все. І тут, е, ну, те, як Пригожин може розбивати голови е, кувалдою, це показало. От він, від, от він може такі, в принципі, як скаже, скажімо, державний устрій може таки влаштувати в Російській Федерації колишній, і все це буде прийнято народом, тому що у них немає, немає виходу. Вони дозволили Путіну сісти на голову, ну а таким хлопцям вони будуть терпіти і, і, і навіть, може, і, і не будуть скаржитися.
Страшний сценарій ви намалювали. Дякую вам за ваші коментарі. Михайло Самусь був на «Є питання». Обіцяла вас відпустити, відпустити, відпускаю. Дякую вам дуже.
Дякую за запрошення.